З вересня по жовтень тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Києві відбувся найгучніший судовий процес проти київського міщанина єврейського походження Менделя Бейліса. Він звинувачувався в жахливому вбивстві з ритуальною метою. Жертвою був учень Києво-Софійського духовного училища Андрій Ющинський. Чи справді це звірство зробив Мендель Бейліс? І чому ця справа стала одним з поштовхів занепаду сім'ї Романових і розпаду Російської імперії? Привіт! Мене звуть Оля, і ви на каналі Історії на ніч. Ми дуже вдячні вам за те, що ви залишаєте коментарі з побажаннями тем для наступних відео. Завдяки такому коментарю від Вікторії ми дізналися про цю історію. Вона настільки нас захопила, що ми відклали матеріал, який готували заздалегідь, і повністю занурилися в справу Менделя Бейліса. Ця історія настільки захоплююча і моторошна, що хотілося, щоб якнаймога більше людей її почули. Тому ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, адже це допомагає в просуванні відео. А тепер перенесемося більше ніж на сто років назад. Київ, двадцяте березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. На околицях Києва біля пагорбів грали хлопчики. Вони ще не знали, що їм доведеться знайти, заглянувши в одну із печер. Діти побачили труп підлітка. Напівоголений, він сидів біля стіни. Приїхавши на місце злочину, поліція знайде ще такі речі: кашкет, куртку, шкіряний пояс і декілька зошитів, підписаних ім'ям учня Києво-Софійського духовного училища, хлопчика дванадцяти років Андрія Ющинського. На тілі було безліч поранень, але жодної краплі крові навколо. Поліція почала пошуки вбивці. Розслідування стартувало з одного з найстаріших районів Києва – Лук'янівки. Виявляється, що сто років тому це місце мало дурну славу. Пограбування квартир і магазинів – це було звичною справою. Саме там поліція вийшла на слід однієї небезпечної банди. Цей слід привів до двоповерхового будинку, який стояв на розі Верхньоюрківської та Половецької вулиць. На верхньому поверсі цього будинку жила сім'я поштового чиновника Василя Чебиряка.
Але не він привернув увагу поліції, а його дружина Віра Володимирівна. Люди розказують, що вона наводила жах на кожного, подейкують, що в неї були тісні зв'язки з криміналом. В її квартирі нерідко збирався притон, і в Віри було безліч коханців. А ще до її квартири зносили все награбоване. Поліції стало відомо, що син Віри Чебиряк Женя був близьким другом вбитого Андрія Ющинського, і вони часто проводили час разом. Правоохоронні органи почали ретельно вивчати родину Чебиряків та їх оточення. Здавалося б, поліція рухається швидко, але в якийсь момент слідство різко загальмувало. А на похороні Андрія до процесії проводжаючих були скинуті листівки з текстом такого характеру.
Ющинського не просто вбито, а замучено за правилами жахливого ритуалу. І зробили це євреї, яким для проведення юдейської Пасхи, Песаха, необхідна кров християнської дитини. Цю кров вони домішують у свою святкову їжу – мацу.
Зараз ми відійдемо від теми вбивства, аби трохи роз'яснити, який рівень антисемітизму був тоді в імперії, до складу якої, на жаль, входила і наша земля. Він виходив майже на офіційний рівень і набував жахливих форм. Історики виділяють декілька хвиль загострення ставлення до євреїв. Одна з найгірших випала якраз на початок двадцятого сторіччя. Тисячі євреїв тоді загинули від рук обуреного натовпу, який підігрівався і підбурювався царською пропагандою. Поліція залишалася практично бездіяльною, а іноді і відкрито ставала на бік натовпу та провокувала погроми. Євреї відчували себе людьми нижчого гатунку, за виключенням одиниць, яким вдавалося все ж таки потрапити в коло знаті. Але здебільшого вони жили навіть окремо від людей російської національності. Також для євреїв фактично був закритий цілий ряд професій. Саме через такі гоніння вони залюбки брали участь в усіх можливих протестах та революціях. Аби ви розуміли рівень дурості пропаганди того часу, я наведу такий приклад. Пам'ятаєте, я казала про текст листівок, які розкидували на похоронах Андрія Ющинського? Стосовно того, що в приготуванні їжі євреї додають кров християнських хлопчиків. Так от, імперська влада розпустила серед людей таку байку, що нібито оці скоринки на маці – це і є запечена християнська кров дитини. І це нібито прямий доказ ритуального приготування страви.
Щоб ви розуміли рівень цього абсурду, я просто нагадаю, що в єврейській релігії в їжу взагалі не можна використовувати кров, навіть тварин. Що можна казати про людську кров? Але повернімося до послідовності подій нашої справи. Листи із звинуваченням євреїв у вбивстві Андрія Ющинського почали отримувати також в прокуратурі, судах й інших установах. Автором цього тексту був Союз російського народу, або їх, як ще називали, Чорна сотня. Це була доволі могутня організація ультраправих націоналістів, фанатичних монархів та русофілів. Гроші ця організація отримувала з особистих коштів царя. А головна типографія була розташована в Санкт-Петербурзі, в департаменті поліції. Лідер цієї організації Олександр Дубров закликав.
Жидов надо поставить искусственно в такие условия, чтобы они постепенно умирали.
Ще одним із стовпів антисемітизму в імперії був міністр юстиції Іван Щегловітов. Дізнавшись про вбивство Ющинського, а ще про реакцію Чорної сотні на цю подію, він зрозумів, що шукати винного треба серед євреїв. Адже це буде звинувачення проти всього єврейського народу. Для створення фальсифікації патологоанатомів попросили повторно провести експертизу тіла. І якщо першого разу лікарі довели, що більшість із сорока п'яти ран, які були нанесені Андрію великим шилом, було зроблено після смерті, друга експертиза показала зовсім інше, що нібито хлопчика кололи, поки він був ще живий, ну і, звичайно, для того, щоб добути якомога більше крові. З цією інформацією Щегловітов йде до царя і отримує повний карт-бланш на звинувачення євреїв. Відповідальність за контроль слідства Щегловітов повністю передає на свого однодумця, прокурора Київської судової палати Георгія Чаплинського. До речі, сфабрикованому слідству тоді дуже допомогла та сама Віра Чебиряк. Коли вона була на допиті, вона додумалася сказати це.
Вероятно, убили Андрюшу евреи, так как никому в общем не нужна была смерть Андрюши.
Тепер діло залишалося за малим – знайти жертву.
Єврея, який проживав неподалік місця злочину, віруючого, і в якого не було б грошей, аби наняти хороших адвокатів. Тоді на горизонті слідства з'являється помічник, черговий коханець Віри, студент Володимир Голубев. Звичайно, знаючи, чого хоче влада, він пропонує на роль вбивця Андрія того самого Менделя Бейліса. Він був приказчиком садиби та цеглевого заводу, які належали ще одному єврею – Зайцеву. І розташовувалася ця садиба якраз в районі Лук'янівки. Скромний чоловік, років під п'ятдесят, батько чотирьох дітей. Він жив в простенькому будиночку на вулиці Верхній Юрківській, тепер Отта Шмідта. Але не дивлячись на розгортання сфабрикованого слідства, після недовгої зупинки паралельно йшли справжні пошуки вбивці. Київський губернатор доручив його досвідченому детективу, приставу Миколі Красовському. Наказ був діяти секретно і цілком самостійно. Після розмови з Вірою Чебиряк детектив Красовський остаточно розуміє, що вона причетна до вбивства Андрія Ющинського. Він вирішує її заарештувати. Але за Віру вступаються. І не аби хто, а уявіть, сам прокурор Чаплинський. Той самий, якому було доручено сфабрикувати справу. Через місяць Віра виходить на волю. А от над Менделем Бейлісом нависає загроза арешту, адже знаходиться перший свідок. Ліхтарник сповіщає слідство, що в садибі Зайцева Андрія Ющинського і його друга Женю, того самого сина Віри, налякав якийсь чоловік з чорною бородою. Певно, що то був Бейліс. Після нього починають давати свідчення й інші свідки. І в ніч з двадцять першого на двадцять друге липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в дім Бейліса вривається шістнадцять людей – жандарми, поліція та урядовці. Вони арештовують бідного Менделя. Паралельно з арештом відбувається ще одна подія, яка остаточно згущує фарби над євреями. До Києва на честь річниці скасування кріпосного права приїжджає царська родина. В цей самий час державні спецслужби готують агента, єврея Багрова, аби той поранив тодішнього прем'єр-міністра Петра Столипіна. Річ у тому, що Столипін був не до вподоби царю.
І таким чином він вбивав одразу двох зайців, заставляв замовкнути Столипіна і звинувачував в усьому євреїв. Адже дуже легко переключити увагу народу від соціальних проблем на видумані проблеми національності. У своєму рапорті начальник Київського охоронного відділення ставить замах на Столипіна в один ряд з вбивством Андрія Ющинського і зазначив, що з урахуванням цих подій слід чекати погрому від євреїв. Але, як не дивно, ніякого погрому не відбулося. Разом з тим раптово помирає син Віри Чебиряк, Женя. Не дивлячись на те, що він хворів, нічого не вказувало на можливу смерть. Слідчий Красовський, присутній при однієї з агоній хлопчика, зазначив.
Під час останнього марення Женя промовляв: «Андрюша, Андрюша, не кричи! Андрюша, Андрюша, стреляй!»
Чи означає це, що син Віри Чебиряк Женя був присутній при вбивстві і бачив все на власні очі? І жінка просто вирішила прибрати свідка. Тим не менш, через одинадцять днів помирає і сестра Жені, Валя. Лікарі записали, що це була дизентерія. Водночас з тим, під тиском згори був звільнений детектив Красовський, але він продовжував самостійно на свій страх і ризик займатися слідством. В цьому йому буде допомагати київський журналіст Бразуль Брушковський. Разом вони і знайшли справжніх свідків. Чоловік, сидівши у спільній камері поліцейської в'язниці, почув розмову двох злочинців.
А что с малым?
Порешили мы его, пусть не будет предателем.
Виявилося, що ці злочинці дійсно були друзями Віри Чебиряк, і вони хотіли долучити Андрія Ющинського до свого злочину, а саме пограбування Софіївського собору. Адже він був студентом при соборі і знав його як свої п'ять пальців. Але Андрійка відмовився, а ще пригрозив, що може їх здати, тому вони його і вбили. Справжні імена вбивць Андрія Ющинського – Іван Латишев або Васька Рижий, Борис Родзинський та зведений брат Віри Петро Сингоївський. Чи була Віра Чебиряк причетна до вбивства Андрія, достовірно невідомо. Але є свідчення, що тіло Андрія спочатку знаходилося в її квартирі. Можливо, там і відбулося саме вбивство. Ну а що ж стосовно Менделя Бейліса? Нагадаю, що справжніх вбивць знайшли потайки, а от офіційне слідство продовжувало стверджувати, що винний Мендель Бейліс. Справу передають до суду, але все йшло не так гладко. Сподівання на представників православної церкви провалилися.
Священник, який мав свідчити, виявився чесною людиною. На суді він категорично спростував тезу про те, що в єврейській релігії кров використовується для приготування традиційних страв. Тому судова процесія затягувалася, а бідному Менделю довелося сидіти за ґратами протягом двох років. Все затягувалося настільки, що офіційний судовий процес почався аж двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Деякі члени судової палати відмовилися брати участь у цій абсурдній процесії, але влада, не повівши оком, просто замінила їх на більш слухняних і зручних представників. Бейлісу офіційно приписували вбивство Андрія Ющинського з підґрунтям ритуального жертвоприношення. Бейліс не визнавав себе винним. Присяжних навмисно позбирали серед селян, аби ті могли легко піддатися емоційній маніпуляції згори. А що ж до справжніх вбивць? Їх таємно відправили по різним в'язницям, попередньо засудивши за інші справи. Експерт-патологоанатом Дмитро Косоротов, який жодного разу не бачив труп Андрія власними очима, на суді скаже:
Повреждения нанесены с намерением получить как можно больше крови для каких-либо целей.
І надалі продовжували приходити абсурдні свідчення. Вони були настільки дивними, що навіть слухняні члени судової палати не брали їх до протоколу. Але були і свідчення, які повністю виправдовували Менделя Бейліса. Відомий гебраїст, професор Іван Троїцький, психіатр і професор Володимир Бєхтєрєв спростували можливість вбивства хлопця з ритуальних причин. В один голос вони стверджували, що це вбивство – звичайний кримінал. І з кожним днем в народі з'являлося розуміння, що судді просто хочуть засудити невинного. Настрій народу погіршувався, і одностайний вирок присяжних був висунут двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Невинний. Менделя Бейліса нарешті відпускають. Цікаво, що саме в цей період з'являється карикатура, на якій маленький Мендель Бейліс перемагає великого царя. І з'являється такий вираз, що справа Бейліса – це була Цусіма російської юриспруденції. Народ радів, що справедливість перемогла, і саме це свого часу підкріпило фундамент майбутньої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ось і все. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково пишіть в коментарях, що б ви хотіли почути наступним. З вами були історії на ніч і на добраніч. Все, вимикай.